До 300-річчя Григорія Сковороди. Ковтає час мирські принади, і все навколо сміх і смуток, і далі мчить, мов звір всеядний, щоб знов спіраль цю повернути. Для когось янгел він з крилами, для інших пасинок без роду, безсмертний час, він цар над нами, але є й той, хто нищить брами, його імення, дух свободи. Над ним незримий німб і милість, він сіромах крилом вкриває, де він мандрує, гине сірість, а прояв гідності зростає. Є в нього щось від абсолюту, ним захлинулася орда, від нього Цезар впав проткнутий, ним володів і чхав на пута меткий мудрець Сковорода. Незмінно посох з ним і торба, сопілка й кобза на плечі, а ще відвертий неповторний вогонь очей, мов дві свічі. Нащадок давнього Сократа аж до небес сягав чолом, ходив від хати і до хати, і перед містям, і селом, і тим безцінний скарб залишив, і відійшов святим в віки, туди, де лиш магічна тиша, де тільки янголи, зірки. З небес він ниву засіває, щоб нам зерняточко зійшло, бо має дух, який впливає при всіх часах добром на зло. І по сьогодні з високості, з його сопілки мудрість лється, а дух летить в безмежний простір і над дурницями сміється. Цей дух живим мені здається.